Були та й,
А ми йдемо з клубу.
і
А вони п'яні вже там всі сидять. І їх два,
ой,
Тихонець і цей, і Лейба казали.
Угу.
Як Лейбу звати, мам?
Митька, Митька,
Митька. Угу. І вони вже ніякі є, а вона ж не п'є горілки, але ха-ха-ха-ха-ха-ха.
це до смерти реготалася.
А ми собі сидимо. Угу.
Вже то той балон розірвався і так спалив їй і лице, і все. І таки ходила і реготалася до, сма... до смерті.
Ти добре, таким людям добре живеться.
Угу.
Ну,
Веселенькі, як ви казали.
Така бідна, бідна така, ну.
ти що ти робиш?
Нічого. <laughs>
Не лякайтеся.
Щось, щось мені в, в очі блистить.
А блистець?
Ой, Боже, Боже. Де як гуляють, то й грає, то й грають.
Українець він.
Йому весело.
Невістка українська.
Весело, що їм то й гуляють, і не думають. Таким же, як я, то вже нічого не мило.
Мамо, я ще люблю гуляти.
М?
А я ще люблю гуляти.
Ну, ти моя дитина, що ти хочеш? Я перше женився, гуляла з ним, закликав ще в два роки, ще фія стоїть і каже, та ж ти кажеш, що не, не годна, не як ти женився.
Це хто, хто казав? Ну.
Ти на весіллі ті музики грали, що ти мене гуляти закликав.
То я потім ще й Сашка чи кого там було весілля, то ще теж?
Сашка теж закликав, аж дерлися за мною.
Ну а що ж? Правда?
Ну вже і в Олега, ну одного Вадима не було.
Ага.
Тут не було, вже, вже не могла ходити. А дуже гуляти любила. І годна, і а, а тепер вже все. Що це молода чи ні?
Ага.
Що що тобі стоїть?
А ви ж не хотіли їсти. Мам.
А з собою що? Та це ж я не вечеря.
А, ти вже все вже дивись, ти вже пуста риба. Була повна.
А там не було нічого на голова. Ти чого фотографуєш мене рибу мою ще де ж цей? Все, Ігор, забирайся. Іди вже додому.